Сьогодні дуже багато є різних вчень, є люди, такі проповідники, кажуть, що нібито аду немає. Але я вам зразу скажу, це мертві люди духовно, вони Бога не знають, вони нікого відношення до Бога не мають, бо є Святе Письмо, є святі апостоли. І Христос сказав, що хто приймає апостолів, той приймає самого Господа. А апостоли, які нам написали Біблію, в частності Новий Заповіт, вони все там описали о том, що ад існує. Є дуже багато місць Писання, де доказується, що ад існує. І всі ті, хто сьогодні щось видумують, щось додумують, насправді вони виступають проти апостолів, проти тих, які були поруч з Господом. А Господь їх всього навчив, все їм об'яснив. Тому кому вам треба слухати? Болтунів сьогоднішніх чи дійсно очевидців?